Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на місяць березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, які картинки для вас співпали. Долоня показує якісь доленосні події, які можуть відбуватися в цей період. Котик – це може бути якийсь обман. Дивимося уважно, щоб нічого не пропустити. Чесник – це захист та зцілення. Можливо, хтось хворів, а можливо, віднайдете вихід з ситуації там, де був потрібен для вас захист ваших інтересів. Павук, плітки, недостовірна інформація, плітки. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Тілець, місяць березень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Другий розклад. Мушля – це дорога. Замок – закрита дорога. Або добре перевіряйте, коли ви будете кудись їхати, щоб ви були впевнені в правильності своїх дій. Або беріть квитки, або якось зробіть собі страховку. Мається на увазі, продумайте свої всі дії. Знову ж таки, павук, плітки, недостовірна інформація, ящерка, ворожнеча. Зі сторони кого ця буде ворожнеча? Або ваші хтось по роботі, або якісь знайомі. Будьте готові правильно, тактовно вийти з цієї ситуації. Ніколи не робіть так, як з вами роблять, наприклад, хтось. Хтось з вами ворогує, і ви їм не відповідаєте тим самим. Тому що людина створює навколо себе ауру, таку, котра потім впливає на його успіх. Так, що тут у нас ще? Меч, друзі, меч. Перемога. Дуже гарний потужний знак. Це як стріли в колчані, тільки більш потужний. Щось у вас буде дуже успішно складатися. Але перевіряйте інформацію, можуть бути якісь плітки, а також ворожнеча з, з боку когось. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Зовсім скоро, друзі, на моєму каналі розклади на тиждень. Не пропустіть.
Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. Вчора я зайшла з чужого телефона на свій, зайшла на YouTube, щоб пошукати свій канал. Так ось он, YouTube не пропонує мої відео глядачам, тому що мало переглядів та мало підписників. Запрошую, друзі, в нашу дружну команду тих, хто полюбляє пасьянси. Ось тут, друзі, риба. Це дуже гарний знак, і він означає поповнення в родині. Це можуть бути діти, онуки або, наприклад, невістка або зять. Але загалом карта дуже позитивна. Риба. Ось тут, друзі, метелик. Він показує заговор та зраду. Будьте уважні в своїх ось якихось важливих справах. Дзеркало, подвійне життя, подвійні стандарти. Зверніть увагу, що все, що робиться не за правилами чесними, те потім повертається проти того, хто це робив. Подвійні стандарти. Казати одне, робити зовсім інше. Когось обманувати та таке інше.
Ось так сьогодні лаконічно з вами розмовляв пасьянс. Підказував вам, чого треба остерігатися, чого не варто робити. Але позитивні моменти також є. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, записуйте для того, щоб потім порівняти з моїми іншими розкладами саме для вашого знаку. Сьогодні ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Тілець застереження, карта Сови та порада, карта Лелеки. Зверніть увагу, друзі, птахи. В обод... в обох випадках для вас птахи. Застереження сови. Сови, вони показують мудрість. Але чому тут застереження? Тому що у вас іде якась недостовірна інформація, а також якісь негативні події, мається на увазі заговор, ось тут підступна зрада, щось таке, павук, плітки, ну щось таке. Намагайтесь не розповідати важливу для вас інформацію нікому, для того, щоб ваші всі справи були правильними, гармонійними. І порада, друзі, це карта лелеки. По-перше, це лелеки, це родина та символ України. А по-друге, беріть якісь, якусь мудрість зі своєї родини. Можливо, там вам хтось може порадити, наприклад, батьки або старші ваші родичі. І саме в цьому полягає порада. Також ви можете додатково провідати, як то кажуть, приїздити в гості до своїх родичів для того, щоб черпати енергію та натхнення зі свого роду, з мудрості та досвіду свого роду. Іноді достатньо перебувати поруч зі своїми близькими для того, щоб у вас прийшла, виникла якась е, мудра ідея, як щось вирішити, і ви будете тому дуже радіти. Ось так, друзі, такий для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Зовсім скоро нові відео на моєму каналі.